Футзалу Ужгород. Давайте одразу скажу, що Копа грає у зелено-чорній формі. Зараз забиває нас Бурлака одразу! Ну скільки там минуло? Секунд двадцять. Одразу Бурлака забиває свій черговий гол у цьому турнірі. Олександр Бурлака. Кужій, восьмий Максим Кизима, сімнадцятий Остап Богданов, третій Микита Репкін, вісімнадцятий Анатолій е, Політаєв і дев'ятнадцятий Артем Демчишин. Демчишин, точніше, зараз у нас знову забиває Академія футзалу Зарицький. Тут все без змін. Сафонов зараз пас хороший, віддає на Каплуна. Каплун зараз Каплун приймає далі. Стійка рятує зараз ворота Дзеня, але знову зараз Каплун на м'ячі. Тут, ну, що сказати, бразилець Каплун. Зараз на м'ячі Цибенко тут його з'їдають, але далі вже Ляшенко підбирає м'яч. Пас на Карбаня віддає знову Ляшенко. І зараз моменту Карбаня забиває зараз Карбань після пасу Сафонова. І три нуль рахунок стає на восьмій хвилині. На користь Академії футзалу вже і четвірка номер два у нас забиває. Де він пас на фланг, там вже Сафонов, як якраз тут Карбань. Пас на Ляшенко, то далі на Карбаня, і зараз поперечно рятує ворота Копи. Знову Ляшенко зараз віддавав пас на Карбаня, читає цей пас Піхлик. Ну і зараз контратака може бути у Копи. От, тут, по-моєму, був фол. По-моєму. Розрізають зараз як ніж крізь масло цими комбінаціями. Захист суперників Академіка. Зараз Карбань прориває, зараз він зарятує команду, добивання зараз не буде. України, ще раз нагадую вам. Зараз прориває Кужій тим часом відкачує. Шапошніков не заявлений на цей турнір. Ну а Денис приїхав зараз. Моменту Бурлака. Бурлака зараз забиває свій другий гол у цій грі. Ну і знову він це робить на початку тайму. Олександр Бурлака пісує журналісти Шельцов. Піхлик зараз на м'ячі. Помиляється він і зараз вихоплює м'яч Цибенка, який одразу прориває, але тут рятується команду Дзень. Вже проривав з далекої відстані у цьому матчі. І зараз Піхлик прориває, Ткач рятує свою команду. Розігрують зараз е, зелено-чорні цей аут, але помиляються зараз вони. І зараз контратака може бути у академіків. Зараз йде вперед, як ми бачимо, е, і забиває Цибенко. Він же цю атаку розпочав, і він же з передачі Каплуна її завершив.
І тайм-аут зараз Копа бере. Пробиває зараз Зарицький Дзень, рятує команду і забирає відразу цей м'яч до себе. Не вистачило. Зрештою, зараз Ткач продовжує грати на нуль у цьому поєдинку. Ну і Сафонов зараз іде пробиває Сафонов, стільки рятує, добивання тож таки Сафонова. Ну і зрештою забиває таки свій гол Сафонов. Ну і це стається на двадцять другій хвилині. Одразу мені згадується, як його дуже часто підкликав. Хоча таке свого часу приємно згадувати старі часи, коли ще ці хлопці були маленькими. І зараз у нас знову контратака Академії футзалу. Зараз забиває у нас Каплуніньо у порожні ворота. Ну і Артем Каплун, я думаю, передає вітання своєму батькові. Не прийшло. Зараз Завгородній йде з м'ячем, Завгородній. Пас на Шапошнікова, зараз Шапошнікова не забиває, але зараз добивання від Тихоненка. Ну і Тихоненко зараз забиває восьмий гол своєї команди на двадцять п'ятій хвилині. І Тихоненко оформлює дубль. Тихоненко. Пас на Ляшенка, пробиває Ляшенко, стійку влучає зараз Ляшенко. Спокійно зараз вже академіки грають, вони не поспішають. Бондаренко на, Загородні, на Ляшенка пас дає. Ляшенко, Тихоненко, а також Бондаренко зараз. Як Ляшенко пройшов, далі він пас на Бондаренко, то далі йде порожні ворота і зрештою забиває Тихоненко. І Тихоненко у нас оформлює хет-трик у цьому поєдинку на передостанній хвилині матчу. Лаку не проходить, ну і зрештою е, у нас лунає сирена про кінець цього матчу. Отже, дев'ять нуль на користь Академії футзалу.